Твій душевний лікар.
Вітаю! Це подкаст «Твій душевний лікар» і я, його авторка і ведуча Yulia Кірк. І сьогоднішня моя історія не про одну якусь подію або життя, вона про один момент, маленький момент, мить, після якого життя ніби триває, але всередині щось зупиняється або щось змінилось. Це історія про травму, яку часто не називають травмою, бо це не війна, не аварія, не смерть. Взагалі в теорії психології це не буде під, підлягати під категорію травми, але послухайте і зробіть свій висновок. Це та подія, після якої людина перестає бути ніби живою всередині, якась частинка її. Тож зробіть м'який вдих, і якщо щось у цій історії відгукнеться, не поспішайте тікати. Посидіть, подивіться, послухайте і, можливо, щось відгукнеться і для вашого життя. Дамо нашій героїні ім'я Ірина. Вона була розумною, старанною, трошки замкненою, але такою живою і радісною. Їй було сімнадцять. Вік, коли ще віриш, що якщо стараєшся, світ буде справедливим до всіх твоїх старань, і ти будеш винагородженим. У неї був викладач, і він був для неї великим авторитетом. Людина, якій вона дійсно довіряла. Це був викладач з математики. Взагалі, ви знаєте, що більше всього довіри викликають вчителі точних наук, математика, фізика, хімія і також мови. Тобто, якщо ти викладаєш мову, ти щось знаєш. Якщо ти викладаєш а, фізику, хімію, математику, ти щось знаєш. Ось це був вчитель математики. І він часто говорив, а у тебе є потенціал, ти далеко підеш, ти талановита. І вона вірила. Того дня був відкритий захід в їх школі. І було дуже багато людей. Люди, колеги, батьки, учні, всі були присутні в залі. І її попросили вийти наперед. Вийти наперед і сказати невеличку промову, тому що вона дійсно талановита, дійсно вона старанна і вона може це зробити. Вона дуже хвилювалась, але вийшла. І сказала невеличку промову вдячності вчителям від всього класу і від а, учнів. І тоді сталося те, що розірвало її просто життя, ніби як травма на до і після.
Цей вчитель, на якого вона подивлялася, тому що його думка була дуже важлива для неї, він усміхнувся і сказав голосно, іронічно, на всю залу. А, ну, бачите, це приклад того, як людина багато старається, але все одно не дотягує. Ну нічого, в тебе ще є час. Сміх, хтось опустив очі, хтось зробив вигляд, що нічого не сталося. А вона, вона ніби вийшла з тіла. Вона не плакала, вона навіть не втекла, не відповіла, вона просто застигла. Обличчя залишалося спокійним, навіть усміхненим, таким самим, як так тоді, коли вона говорила свою промову. А всередині було відчуття, ніби з неї зняли шкіру і залишили стояти на морозі. Це тривало декілька хвилин, але для неї здавалося, що це ціла вічність. Вона хотіла, щоб все закінчилось, або щоб взагалі ніколи нічого такого не починалося. Після того дня вона більше ніколи не була такою, як раніше. Вона стала правильною, контрольованою. Вона стала контролювати кожну свою думку, кожну посмішку, кожне слово, кожну реакцію. Вона стала обачною. Вона більше не виділялась, не висовувалась, не мріяла вголос, не висказувала свою думку. Вона вирішила краще бути непомітною, ніж знову бути приниженою. Це був її урок приниження. Роки минали. Зовні успішна, розумна, зібрана, всередині порожня і постійно з відчуттям того, що є таке напруження. Вона не могла плакати, не могла радіти, не могла хотіти, а її часто називали холодною, а вона просто була замороженою. Це, до речі, її вираз. Це так, як вона себе сама визначила. Вона прийшла в терапію за психологічною допомогою зі словами «У мене травма». Дякую, що дивитесь. Перед тим, як ми повернемось до історії, прошу вас підписатися, поставити вподобайку і натисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові подкасти. Я дуже завжди обачно ставлюсь, коли люди говорять травма, тому що травмою називають все, що а, можна назвати такою нестабільною ситуацією. І якщо говоримо науковою мовою, це не відносилось те, що вона розповіла про травму. Але наслідки, які вона сама в собі зростила роками, вони дійсно були такі, як бувають після травматичної події в житті.
Вона сказала: я не відчуваю життя, у мене ніби вимкнули звук. Психолог запитав: а коли це почалось? Вона довго мовчала, а потім сказала: а, є один момент. Я ніколи про нього не розповідаю, бо він а, неприємний, і я в ньому дуже погано себе повела. Мені соромно за цей момент. Але ні, він не був поганим цей момент. Це був глибокий момент, з якого можна було багато чому навчитися. Ми повертались до того дня повільно, через тіло, через відчуття, через різні інші історії. Ми поверталися в кабінеті до тої історії. І одного разу все ж таки вона сказала: я тоді, коли стояла, і коли хтось сміявся, хтось дивився, але мені здавалося, що всі всередині сміються з мене. Я вирішила більше ніколи не бути живою перед людьми. Вони не будуть бачити мої слабкості, а я не буду більше довіряти, тому що ніколи не знаєш, чим це може закінчитись. Це рішення врятувало її тоді, але вбивало її роками. Травма – це подія, яка розділяє життя на до і після. І якщо дійсно ця подія, вона не відносилась в такому категоричному науковому сенсі до травми, але сама людина, вона, Ірина, вона сприйняла її саме як травматичну. І це те, що сталося в неї всередині, бо травма завжди всередині. Можливо, є випадки в нашому житті, які вони не відносяться строгою мовою до, до травми, але те, як ми їх проживаємо, і те, як ми плекаємо ті наслідки, вони дійсно можуть з будь-якої події в житті зробити травму. Так, переді мною дуже багато було різних людей, які приходили в мій кабінет і розповідали історії, які вони називають травмою, але вони створили з цього травму. Так, це було неприємні, це було сильні, це були жорсткі, можливо, історії. Був чоловік, дорослий вже чоловік, який розповідав, що його травматична історія, його травма дитинства – це коли мама відправила його купити хліб і дала йому менше грошей, ніж потрібно було для цього. І те, як відповів продавець, те, як він не знав, де подітися і як повернутися без хліба, тому що в нього не вистачило грошей на те, щоб купити те, що попросила мама. А це він сказав теж, що це вплинуло на все його життя. Це не травматична подія. Так, це подія, з якою треба проаналізувати, коли ти вже дорослий, і зробити висновки. А можна з цим жити все життя. І багато інших історій, з якого люди зробили травматичні історії.
Публічне приниження в ситуації Ірини особливо небезпечне, коли його робить той, кому ти довіряєш. І це зараз зауваження не тільки вам, якщо ви пережили приниження, а й також, якщо ви є тою людиною, якій довіряють. Тому що тоді ламається не просто самооцінка, а ламається, надламується відчуття безпеки в світі. Якщо я не можу довіряти тобі, то взагалі кому довіряти? Людина перестає бути собою, щоб вижити. Ви ж не хочете бути причиною такого перевтілення іншої людини. І також не робіть це по відношенню до себе. Що б ви не відчували сьогодні, це не назавжди. Це з моєї книги «Як знайти те, що втратив». Знайдіть відповіді та дієві інструменти в моїй книзі. Посилання на книги ви знайдете в описі під відео. Наразі книга доступна трьома мовами. А зараз час запитань. І я дуже хочу, щоб ви зараз поставили собі деякі запитання. Чи був у вашому житті момент, після якого ви закрилися? Можливо, це декілька моментів. Можливо, щось ви назвали травмою. Це важкий момент, за який варто себе пожаліти, як дитину, тоді, або як підлітка, як жінку, як дівчину, як чоловіка, як хлопця, пожаліти. Навчитися з цього, зробити висновки, але не закритися, як після травматичної події. Подумайте. Можливо, ви колись вирішили, краще я не буду відчувати, краще не відчувати. Що це було за подія? Хто був ще присутній там? Тому що в будь-якому разі рішення за вами. Можливо, хтось колись зрадив вашу довіру, і ви досі носите цю зраду. Але це проблема людини. Це її характер. Чому ви маєте це носити все з собою? Навчіться і йдіть далі. Також подумайте, чи не плутаєте ви в якийсь момент контроль із безпекою? Подумайте. Дуже важливо – це безпека. Але подумайте, заради чого, в яких обставинах і чи не є причиною те, що ви просто контролюєте цю ситуацію або ту сферу свого життя, тому що не відчуваєте себе без безпеці. Передумайте, передивіться по-іншому, поміняйте щось.
І що станеться, якщо ви дозволите собі знову бути живим, відкритим, довірливим? І якщо ви хочете вирішити саме так, бути більше живим, довіряти більше людей навколо, більше відверті стосунки, інтимні стосунки, то, можливо, вам треба щось для цього змінити? Людей. Подумайте, задайте собі запитання, а в яких обставинах мені було б безпечно? З якими людьми? А, а якщо щось трапиться, як я на це відреагую? Тому що тепер, коли ви дорослі, ми можемо дуже швидко відреагувати, сказати те, що ви думаєте, відмовити, сказати, поправити людину, якщо вона по відношенню до вас неправильно ставиться. Ви маєте на це право. А, але саме головне, що це право не просто саме по собі право говорити за себе або адвокувати за себе, але право довіряти, бути живим. І ніяка подія не має впливати на ваше життя настільки, щоб ви переставали дійсно жити в тій сфері або в тій області. Травма, сильна стресова подія, вона не робить нас слабкими, вона робить нас обережними, більш мудрішими, більш навченими. І життя починається там, де ми наважуємось все ж таки робити сміливі кроки вперед. Навіть якщо страшно, навіть якщо ці кроки повільні. А я, Yulia Kirk, твій душевний лікар, завжди тут, щоб допомогти робити ці кроки більш впевнено, більш правильно, з мотивацією. Тож, побачимось!